З іграшками, лампадками та квітами зранку двадцятого травня у парку мікрорайону Браїлки в Полтаві зібралися діти та дорослі. Усі вони прийшли на відкриття особливого місця – місця шани та пам'яті трьох учнів ліцею номер тринадцять, які загинули від ракетного удару по житловому будинку першого лютого цього року.
Багато слів у голові, але коли болить, немає. І, мабуть, сам Господь не знає, чому часи ці рокові маленьких янголів забрали.
Імена дітей, життя яких обірвалося від російського обстрілу у звичайний вихідний день, викарбували на табличці, встановленій у парку біля висадженої раніше сакури. Ліворуч на фото загибла з батьками дев'ятирічна Софія Яворська. Вона навчалася у четвертому Б-класі. Для бабусі й дідуся дівчинка була віддушиною та промінчиком світла, розповідає, ледь стримуючи сльози, Ігор Петрович.
Месяц она уже изучала китайскую мову. Вона була дуже-дуже талановита. Вона на цей час успевала посещать и в школе учиться, и успевала посещать восемь творческих кружков. Она занималась и настольным теннисом, и шахами, вязанием, э, рисованием, английской мовой. Багато она проводила времени именно в библиотеке. Это у нас была одна внучка и один сын, поэтому у нас больше нема никого. Все життя теперь одна пропасть і велика-велика, так сказать, бездна.
Ще змалку Софійка була лідеркою і вміла згуртувати навколо себе друзів, пригадує її вихователька Олена Чижевська.
Це була золота дитина. Вона була миролюбива, вона була доброю, вона любила ігри, розвивальні, надзвичайно талановита дитина.
Того страшного дня разом із батьками загинули і дванадцятирічна Діана Запішня та її братик семирічний Даниїл.
Разом з Діаною пішла якась частинка мене, і вона була чудовою дівчиною, вона була ні, ні в чому не винною. Дуже шкода, що ми втрачаємо дітей. І я, я, я дуже мрію, моє найбільше бажання про те, щоб жодній українській родині, жодній шкільній класній родині не довелося пережити того суму, страху і просто невимовного болю, якого довелося пережити нам того суботнього лютневого ранку.
На знак пам'яті про загиблих учні ліцею почепили на дерево у парку дзвіночки, а всі інші поклали квіти та іграшки до підніжжя самої таблички.